Громада вперше за 23 роки незалежності внаслідок проведеної Революції Гідності, а саме першого її етапу, до громадськості Полтавщини і до громадськості України врешті-решт почали хоч трішки дослухатися у кадрове призначення. Звичайно, в цьому напрямку нам іще велику роботу доведеться провести, тому що коли на таких народних вічах, коли на громадських слуханнях, коли під час сходів люди підтримують або не підтримують того чи іншого кандидата, то підтримуючі люди несуть солідарну відповідальність за роботу того кандидата. Тому не знаю, яке буде рішення міністра, ми свою функцію виконали як громада, вислухали всіх кандидатів, як на мене, провели відкриті народні слухання, громадські слухання. Яке буде рішення міністра, ми побачимо, але кого б не призначили на посаду керівника УМВС області, я вірю в те, що ця людина працюватиме справно, працюватиме справедливо, працюватиме разом із полтавською громадою, у кадрових питаннях дослухатиметься до громадськості. Я вірю в те, що у нас хабарів перестануть брати, тому що якщо в такого керівника МВС області ненароком з Києва вимагатимуть привезення портфелів, то він відмовиться це робити, а якщо його за це будуть карати, то полтавська громада повинна буде його захистити.